The Sinking City 2 – це гра, яка поєднує характерні лавкрафтівські мотиви з жахами виживання та розслідуванням. Ми працюємо над грою вже понад два роки, і перед нами безумовно стоїть неабиякий виклик. Перша частина мала інший жанр і була створена на іншому рушії, Тож зміна цих складових для сиквелу – далеко не найпростіший процес. Але створення відеогри в буквальному сенсі в зоні бойових дій перевірило нас на міцність, так як ми навіть не могли уявити. Але про все почергово. The Sinking City 2 — це жахи на виживання від третьої особи, дія яких розгортається в культовому лавкрафтівському місті Аркгем. На відміну від Окмонта з першої частини гри, Аркгем покинули всі його мешканці. Залишилося всього кілька збочених умів. Це напівзруйнований лабіринт затоплених вулиць, зруйнованих особняків і моторошної тиші. Наші найбільші пріоритети атмосфера та дослідження. Аркгем сповнений історії, які розповідає оточення, а також містить приховані секрети і нелінійні шляхи просування пригоди. Гра не має відкритого світу, але вона пропонує великі локації для дослідження як пішки, так і на човні, та знаходити таємниці в кожному куточку мапи. У Sinking City 2 ми повністю переробили бойову систему, щоб зробити перестрілки динамічнішими та цікавішими. Досліджуючи архе, ви зустрінете культових лавкрафтівських створінь і створених нами почвар, які розширюють міфи про ктулху. Кожен ворог має унікальну поведінку, що робить сутички непередбачуваними. Наприклад, смешери будуть накидатися відступати, змушуючи вас змінити свою позицію. Натомість лізери вимагають точної стрільби, інакше ви швидко витратите боєприпаси. Щоб ще більше підняти рівень вражень, наша команда розробила спеціальну систему поранень, яка чітко і переконливо передає кожне влучання, хоча попереду ще багато роботи. Уже чверть століття розслідування я часткою ДНК нашої студії, у The Sinking City 2. Розслідування надає унікального відтінку загальним враженням і водночас забезпечує можливість проходження гри без якихось обмежень для тих, хто надає перевагу іншим аспектам ігроладу. Під час гри ви будете знаходити розкидані по мапі зачіпки, які вказуватимуть на різні таємниці. І хоча деякі з них важливіші за інші, вам не обов'язково знаходити їх усі, щоб розкрити справу. Ми не хочемо змушувати вас слідувати заздалегідь визначеним кроком у розслідуванні. Хоча детективна складова не є обов'язковою для просування сюжетом, розслідування та розв'язування головоломок відкриють потужні ігрові бонуси і нові способи подолання труднощів, а за розкриття таємниць ми прагнемо винагороджувати гравців відчутними змінами в ігроладі. І за цим City 2 ми зробили великий крок уперед перейшовши на Unreal Engine 5. Попри те, що робота з новим рушієм завжди виклик, Unreal дає змогу оптимізувати чимало аспектів роботи. Один лише люмен може значно покращити атмосферу та візуальну складову гри, а завдяки MetaHuman Animator ми нарешті можемо відмовитися від застарілого анімаційного процесу та досягти значно кращих результатів. Ми також активно розширюємо команду для створення нових систем і покращення візуальної складової та ігроладу способами, які раніше були для нас недоступні. Для тих, хто не знає, наша команда розробників базується в Україні. Минуло вже три роки з початку російського повномасштабного вторгнення, і за цей час ми навіть встигли розробити і випустити гру, але до обставин, у яких ми перебуваємо, неможливо звикнути навіть у Києві чи на заході України, які загалом вважаються відносно безпечними. Ми щодня стикаємося з ударами дронів, регулярними ракетними обстрілами, знеструменями та багатьма іншими випробуваннями. Це не спокійні дні та безсонні ночі, адже повітряні тривоги тривають 24 на 7. Ситуація лайно, якщо казати прямо. І для багатьох із нас творення ігор це не просто пристрасть, а спосіб триматися за відчуття нормальності. Зібрання під час цієї компанії кошти буде спрямовано на реалізацію та доопрацювання деяких механік, які ми зараз тестуємо, як масштабних, так і дещо дрібніших. Це покращена боївка, вдосконалені механіки розслідування, нові лавкрафтівські почвари та чимало іншого. Якщо ви забажаєте підтримати проєкт, обов'язково ознайомтеся з нашими рівнями внесків. Ми пропонуємо цифрові і фізичні нагороди, зокрема обмежене та колекційне видання. До нього входить чудовий набір предметів, зокрема фігурка глибинника, артбук на 150 сторінок і ще багато іншого. Ми також запрошуємо вас взяти участь у наших закритих тестуваннях, де ви, як меценат, зможете пограти у засібки з Сіті 2 раніше за інших, і залишити відгук, який ми використаємо для покращення гри. Дякуємо, що ви стали частиною цієї подорожі. Ми з нетерпінням чекаємо можливості розповісти вам про гру більше, поки триває процес створення засінки Сіті 2. Дякую тобі, Глічере, за перегляд цього відео. Окрема подяка спонсорам каналу. Імена цих неймовірних людей ви зараз бачите на екрані. За кадром був Дмитро Глічер: Гліч Glitch. довгого життя і процвітання.